Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги зараз буде бестселер. Це СКАУТ ХТ244. Це один з найдешевших міні-тракторів, яких іде і повноцінна міні-тракторна коробка, і двигун на 3 циліндри. Тобто це вже, так би мовити, початковий трактор повноцінний, не ремінний, наприклад, Шифенг з одним циліндром. Хоча коштує майже однаково. Давайте оглянемо, що це таке за техніка і для кого він підійде. Спочатку по візуалу, потім характеристики, керування, запустимо, зробимо тест-драйв, тому дивіться. Ось, перше. Ну, звичайна база, тобто рама трактора, колеса, тут ще до нього йдуть додатково крила на передні колеса, сам салон з високим тунелем і ззаді трьохточка. Тобто базове виконання міні-трактора, в принципі, будь-якого. Потім по оптиці розповідати не буду, тут китайці ліплять різне світло. Ось у нас є передні противаги, бачите, аж 6 штук на передній вісі і також на задніх колесах бачимо. Ось є така плита і з того боку так само. Потім це повнопривідний міні-трактор. Тут є передній міст уже кулачкового типу, стандартний, з невеликим виворотом, правда, але своєю функцією, тобто підключення переднього приводу, він виконує. Далі, наступний етап. Піднімаємо капот, оглядаємо сам двигун, який тут встановлений. Капот на газовій опорі, що є, в принципі, зручно. Движок тут стоїть КМ385ВТ. Це я вже відразу вам так скажу. Зараз знайдемо його табличку. Ось. Так, все вірно, тільки генерація вже 72C. Це вже оновлений іде формат цього двигуна, але так само тут три циліндри, ось досить збалансовані. Тут є безпосередній впреск палива в двигун для більшої економії і продуктивності самого агрегату. Також ось і насос для підкачки палива. Компоновка досить зручна, бачите, скрізь є вільний доступ до всіх елементів, так само як і паливний фільтр, інший фільтр, і ось ще фільтр, і з того боку. Все, бачите, досить зручно для того, щоб його знімати і обслуговувати. Потім сам повітряний фільтр в масляній ванні, який також можна обслуговувати, і він майже вічний. Тобто його промили саму сіточку металічну, ось, і поміняли масло, і можна далі їхати в путь. Давайте навіть оглянемо, як це все відбувається. А ми його дістанемо чи ні сьогодні? Досить прикипів. Добре, не будемо його чіпати. Повірте на слово. Окей. Потім сам бак, бачите, знаходиться над двигуном. Ось його заливна горловина, яка також є зверху в капоті. Потім Радіатор з охолоджуючою рідиною. Ось самі гофри, резинки, в принципі, базові для як міні-трактора такого класу. Ось нічого особливого і супер такої якості тут не знайдете. Потім на рульове ось самі шланги для гідравліки. Бачите, вони тут є кріплення для них, але вони так просто прикручені ось і можуть тертися. Тому цей момент варто продумати, щось під нього підкласти. Ось самі уложені вони досить грамотно вже, якщо далі дивитися. Ось по інших проводах, проводках все достатньо продумано. Також бачите, тут є місце для більшого акумулятора. Ось, бачите, N80 тут стоїть. Ось 12-вольтовий, але можна встановити більший. Тобто за бажанням можна встановлювати і більший акумулятор на даний агрегат. Потім з цього боку бачимо, що сам генератор, він знаходиться вже більше під капотом, досить захищений, є щиток. Ось сама вмикач маси. Ось у нас знаходиться такий вже на скаутах ставиться скрізь. Для запуску двигуна сам стартер. Ось. Потім дивимося, ще у нас тут все на ремінних приводах. Бачите, встановлено. Тут є зазор від радіатора до ременів, щоб їх можна було скидати, надівати, ремонтувати, ось обслуговувати. Загалом по двигуну у нас все. По кліренсу, сама нижча точка спереду — це у нас сам міст передній, а ззаду це підвісний підшипник на кардан, який саме і приводить в дію передній міст. Закриваємо капот. Так, трошки складнувато це. А сам міні-трактор, да? Він 24-го року випуску, він вже абсолютно новий. Бачите, ось 6х14 передня гума, 9,3 на 20 задня. Ось КПП в нас 3 плюс 1 на 2. Ось такі його основні вже характеристики. Давайте глянемо його навісний механізм ззаду. Так, дивіться. Сам шток на буксировочний крюк, в принципі, для причіпа. У нас ось така плита прикручена на 6 болтів. Потім сам вал відбору потужності, на який ще додатково може встановлюватись кожух. Ось. Потім Так само дивимось, сама трьохточка, є крюк, який тримає її в нормальному положенні, щоб вона нікуди не болталась. Також бачимо сам ще механізм гідровиходів такими бистросйомними штоками. Навіска витримує до 420 кг і є щиток для підсвітки з номером. Давайте оглянемо вже салон міні-трактора. Бачите, тут не досить просто в нього забиратися. Ось, але КПП в нас між ногами, три передачі є повишені і понижені. Ось у нас вмикається аварієчка, повороти, також ближні, дальні, підсвітка, все стандартно, як в усіх міні-тракторах. Потім ручки для водія, зеркала заднього виду по приборній панелі. Вона тут досить гарна, бачите, є і температура, є і тахометр, і мотогодини, рівень палива, і також бачите датчики помилок, тобто масло, вольтаж, акумулятор, свічки нагріву, також габарити і світло, чи в нас увімкнене. Давайте запустимо його. Мабуть, краще його не будемо запускати, так як видає дивні звуки. Ось, мабуть, через те, що він стоїть все ж таки на морозі, і чіпати його сьогодні не будемо. Ось. Тому в даному випадку для наступного огляду ми попросимо техфахівця, щоб він його переглянув. Ось, тому що ця техніка зараз більше у збережному режимі, транспортному, так би мовити, чекає свого часу, його недавно тільки зібрали, ось, і ще не перемістили на склад. Ось, і тоді вже знімемо на нього тест-драйв. Ось по таких основних характеристиках його по ходових, тобто цих трьох передач вистачає, і понижених, і повишених. Понижені справді понижені, ось, і повишена, коли вмикається, він досить динамічно може і їхати в транспортному такому режимі, коли ви переїжджаєте з поля на поле чи з городу на город з причіпом, так би мовити. Потім по вивороту для роботи саме в полі на невеликих грядках вивороту трошки недостатньо, але тут погрішність вже йде на саму ціну міні-трактора, так як є він досить бюджетний і стоїть бюджетний передній привід, який вже не дозволяє робити досить широкий класний виворот. Ось. По всьому іншому посадка досить зручна, коли ти вже тут розмістився. Ось, рычаг досить зручний по центру, місця для ніг достатньо, роздільна педаль гальм.
Акселератор і зчеплення однодискове. Саме сидіння у нас на пружинках, також регулюється ось рівень натягу пружини і їздить на заладках вперед-назад, тобто можна його відкотити назад, щоб було зручніше на ньому, наприклад, керувати. Ось вихлопна система вища за водія, тобто тут вже більш зручно для самого кермувальника буде. І загалом по міні-трактору все. Напишіть в коментарях відгук про дану техніку. Ось, з ким би можливо його порівняти. І дякую за увагу. Підписуйтесь і ставте лайк.